Привіт-привіт! Все є, настрою нема, але ми зараз будемо його підіймати. От, нарешті я зважилася на відос, бо для мене був затик переходити з російської на українську. Якщо буде дуже багато русизмів, і ви побачите, і ви почуєте Віру Сердючку в версії 2.0, перепрошую, але я все рівно це буду робити, бо я хочу перейти на українську мову. Ну, так, посміхайтеся, але мені все рівно. Я все рівно це буду робити, я вперта дівчина, я така є. Дивіться, а у нас зараз тема, ну, така трошки парфумерна, психологічна, вона з одного боку дуже така сумна, з іншого і така і трошки весела, бо для когось дуже сумно сепаріруватися від своїх батьків, а для мене це якось, ну, прийшло в 15 років, і я не знаю, я була готова до цього. Для мене це не було якоюсь там, знаєте, трагедією якоюсь. Я там в 15 років посварилася зі своїм батьком, сказала все, що йому, ну, все, що думаю про нього, і така, грюкаючи дверима, вийшла. І от як я прийшла там з занять в школьній формі, так ото і пішла потім до своєї сестри жити. Сестра, привіт! Людочка, дуже я тобі вдячна, що ти тоді мене не завернула і не сказала там, типа, шуруй додому, малявка, як ти могла це зробити, бо в тебе вже було своє студентське доросле життя, а я така прийшла, типа, прийміть мене. От, так в той момент була, ну, сепарація від своїх батьків, бо моя мама займалася бізнесом, вона десь була в якомусь відрядженні, і тоді не було мобільних телефонів, я не могла подзвонити і сказати: мама, там мене там батько там дратує чи щось таке. Я, ну, просто зібрала свої там якісь речі, тетрадки, книжки, щось таке і пішла собі. От. Але навіть це не є момент сепарації. Для мене момент сепарації, якщо ви маєте свій фанфурік парфумів. Розумієте? Бо коли дитина живе і у мами там тягає перчатки, як то я робила, пудру ланкомовську, парфуми, то, ну, ти прив'язан до своєї матусі. От. А коли ти живеш сам і в тебе <laughs> нема вже маминого парфума Діора під рукою, нема, наприклад, того ж Турбуленса, якимось я отак от полівалася. Боже, як мені соромно, я ходила <laughs> до школи І мамини парфюми зі мною ходили. Але ж, от. І коли прийшла жити до своєї сестри, в мене вже був свій парфум. От! Якщо є в тебе свій парфюм, в тебе є смак і якісь, ну, такі смаки, там, свої побажання, і якесь бачення, яка ти будеш там, як ти, що ти вдягнеш, як нафарбуєшся і т.д. Ну, фу! Як мені сложно, але я все рівно буду розмовляти українською мовою. От. І коли я приїхала до своєї сестри, і тут починається водевіль. А моя сестра на той момент була крішнаїтка. Вона була Харі Крішна, Харі Рама, і у нас, як у нормальних крішнаїтів, були всякі вписки, до нас приїжджали там всякі люди. Я просиналася, одні ну, там на кухні, наприклад, спали, а приходила там заняття і інші були. Але була компанія панків, яка тусувала. Фух, Елвіс, я тебе пам'ятаю, це ти, шкура, випив мої <laughs> парфюми. Але я забігла трошки. Вот. І от, я прийшла з заняття, і не було моєго Дзінтарса, і не було моєї пані Валевської. Їх випили <laughs> панки. Вони випили, зробили отак, сказали дякую і пішли собі. Я трошки поплакала, але потім в мене з'явилися ще парфюми, вже, мабуть, якісь французькі. Так, бо в мене на той момент вже був хлопець, я зустрічалася, він до мене приїхав і сказав: "Мала, не плач, на тобі ще парфуми, нехай будуть". От. Так про що я? Ребята і дівчата, розкажіть про свій experience, як ви себе відірвали від своїх батьків, як ви виходили з дому, що у вас там було по карманам, чи були у вас мамини парфюми, чи татові парфуми. От, і які були перші ваші парфюми, бо це і є момент сепарації. Я кажу вам як парфумерна YOU, як мамкін психолог. Так що розкажіть, будь ласочка, а я вас буду уважно слухати. Ваша парфумерна YOU, цьомки-бомки, пока-пока, ще зустрінемось.